Вітаю вас! Сьогодні у нас на огляді два німецьких каремати. Один для армії Bundeswehr, один це replica, або можна навіть сказати, що це цивільний варіант каремату книжка. Обидва вони створені з евапіни. Вони мають, каремат, в принципі, має теплоізоляційні властивості, він може захистити вас від холодного і вологого ґрунту або гарячого каменю, лавочки, або ще чогось, на чому ви захочете посидіти або полежати. А зразу покажу вам концепт, що це взагалі за каремат, як їм користуватися. Зараз я використовую вертикальну зйомку задля того, щоб пояснити вам, чому цей каремат називається книжка і взагалі як працює цей концепт в плані складання і розкладання, і наскільки це комфортно, легко і швидко. Дивіться. Я не докладаю взагалі жодних зусиль для того, щоб його розкласти і скласти. Настільки це просто, що з цим навіть дитина може справитися. Так, ну це я схибив трошки. <laughs> Книжка. Якими ще додатковими функціями можна користуватися із-за цієї продуманої конструкції? По-перше, ви побачили, в принципі, швидкість і легкість розкладання, але із цього витікає ще одна додаткова така функція. Коли ви розкладаєте цей каремат, він зразу ж стає в горизонтальні, в горизонтальну форму, або саме от так, як вам потрібно це на землі. Якщо порівнювати з класичними карематами, от будь-якими карематами циліндричної форми, матеріал має пам'ять, і поки ви розкладаєте каремат, він може скручуватися. Вам треба буде на кінці покласти або рюкзак, або присісти, або покласти камінь, щоб через деякий час він запам'ятав ту форму, яку вам потрібно. Ну, класично це горизонтальна форма. По-друге, транспортування цього каремату можливо, точніше, давайте так, транспортування цього каремату класичного це ось так от на рюкзаку, під рюкзаком, з боку рюкзака, ну, тобто ззовні. <clears throat> Якщо ви потрапляєте під там дощ, наприклад, якщо у вас немає каверу, то він, в принципі, Мокне або брудніше. Цей каремат можна а, помістити як в такому вигляді в рюкзак. Також до нього є ось такі, такі чохли, які можна помістити так само під рюкзак, на рюкзак, з боку рюкзака. Але, повторююсь, у вас каремат буде в чохлі, і він буде чистий. Ви його достаєте і зразу використовуєте. Він не мокрий, не брудний, він чистенький саме, саме для вас, скажімо так. По-третє, його а, в складеному стані можна використовувати як сидіння. Вам не треба його розкладати. Навіть оцю е, сидушку, точніше каремат в чехлі можна використовувати як сидушку, відрегулювати е, її по висоті за допомогою цих от ременів або чим ви там користуєтеся, прикріпити нижче трошки на рюкзак, або взагалі його можна носити на ремені, і ви можете просто сідати на нього зразу, навіть не прикладаючи ніяких зусиль, навіть не торкаючись його руками. Це, в принципі, всі плюси, які додаткові функції, які можна порівняти з класичними карематами. Щодо <clears throat> відмінностей оригінала і репліки. Це у нас оригінальний каремат, зараз десь тут є клеймо. Значить, він виготовлений саме для німецької армії в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Є оце, а, значить, у нас фірма-виробник, військовий контракт, і там ще щось написано. І це у нас репліка від компанії miltec. І тут, мабуть, він не зрозуміло, в якому році він створений. В чому відмінності цих двох карематів? Значить, для, <clears throat> по розмірам є невеликі відмінності. Значить, щодо військового каремату в розкладеному стані сто дев'яносто сантиметрів на п'ятдесят п'ять в ширину. Цей сто дев'яносто сантиметрів п'ятдесят шість сантиметрів в ширину, він ширший на один сантиметр. В складеному стані двадцять сім з половиною сантиметрів А, значить, ось так, тридцять вісім так, і в такому стані в складеному три сантиметри. Щодо Miltec, у нього е, оця от сторона на п'ять міліметрів більше, двадцять вісім сантиметрів. Е, ця довжина точно така ж тридцять вісім, але він товший, е, чотири міліметри. На один міліметр, ой, сантиметр, вибачаюсь, на один сантиметр він товший, отут от на чотири, чотири сантиметри. Щодо ваги, цей військовий каремат важить чотириста двадцять грамів, цей п'ятсот грамів. І саме основне – товщина цих карематів. Військовий каремат чотири міліметри і цей каремат п'ять міліметрів. Взагалі, як для мене, <clears throat> я вибрав би для себе товший каремат, і якщо б був би вибір купувати репліку або саме військовий каремат, я би вибрав репліку. Тому що, скоріш за все, фірма miltec а, тут вже м- використовувала при виробництві, а вже ж не, це ж не військовий якийсь підряд, там, де треба виконувати певні параметри. А це вже технічні, скажімо так, умови. І вони зробили його трошки товстішим, трошки, трошки більшим, трошки важкішим, <clears throat> а військовим задля чого? Можливо, із-за того, що військові більш натреновані і їм нормально, в принципі, користуватися саме таким варіантом каремата, але чесно скажу вам, що, ну, спати, наприклад, на карематі товщиною в чотири міліметри це, це муки. Ну, це, це дуже, це дуже тон-, тонкий каремат. Як там підстилку під спальний мішок, ще, в принципі, окей. А якщо там недовго треба лежати, сидіти десь і не сильно треба теж надіятися на теплоізоляцію, тому що, повторюсь, що чотири міліметри плюс ще продавлювання тіла, сплющування, скажімо так, воно теплоізоляцію не дасть, як каремат, наприклад, який є два сантиметри. Але ж, знову ж таки, повторюсь, у військових є своя спеціальна одежа, є додаткові усілякі приладдя, коротше, і таке інше. А для туристів, самі розумієте, краще взяти більш товстий каремат.
Висновки. Якщо порівнювати два каремати, то а, тут дуже цікава ситуація, що replica краще. Хоча дуже багатьох різних ситуаціях репліки здебільшого гірше. Тут краще. Військовий каремат менше пристосований для використання цивільними. Його складніше знайти, і якщо ви його знаходите в продажу, то дев'яносто відсотків, що він буде вже у вжитку і він буде з якимись пошкодженнями. Такий каремат можна придбати новий, новим. І в цілому, по використанню ось таких карематів, то це, в принципі, легкі хайки, туристичні якісь походи, там, де часті е- зупинки, там, де можна десь посидіти, полежати, е- але не ночувати. Е- це гарний, скажімо так, девайс для зберігання, наприклад, в багажнику, для пікніка, от легкий якийсь ремонт автомобіля, що там десь можна лягти, підкласти під коліно. Коротше, це реально класна штука, якщо вам він потрібен в використанні не на постійній, скажімо так, основі, щоб там спати, лежати постійно на ньому. А от саме класно, коли там знадобилося щось з комфортом десь відпочити, наприклад, скористалися. Або е, пікнік, або пляж теж, до речі, підходить на гарячий пісок, е, взагалі використовував сто разів, дуже класно. Коротше, ось такий каремат, але пам'ятайте, задля чого він. Гарного вам дня, ставте палець догори, підписуйтесь на канал.